У нас ще є декілька хвилин. Будь ласка, налаштовуйтеся на другу частину. Сподіваюся, ви вдихнули свіжого повітря, отримали задоволення і готові, набралися сил ще на одну 30 хвилинку. Так, давайте ми, можливо, розпочнемо, тому що ми трохи на хвилинку раніше завершили, тому давайте, якщо готові, працювати. Отже, редактор, наше завданнячко – це допомогти майстру додати до речень сполучники. Так, ми сказали, що перше це буде сполучник А. Так, складносурядне речення.
Ну, може, стояв травень, бо було спекотно, як улітку.
Так, тобто, який ви додали сполучник?
Бо.
Бо. Так, сполучник підрядності, так я розумію. Дякую, Артеме. А я можу сюди додати ще інший сполучник?
Може, та і є.
Наприклад, сурядний я могла б додати?
Так.
Стояв травень, але було спекотно, як улітку. Тобто я могла і підрядності, і сурядності. Так, дякую. Третє.
Солов'ї затихли, бо почався дощ.
Дякую, Соловій Єгор, дякую. Солов'ї затихли, бо почався дощ. Тобто додали сполучник
Підрядності.
підрядності. Дякую. Так, четверте. Не поспішайте, думайте, часу достатньо даю, тому все нормально.
Він зрозумів, що життя дається лише один раз.
Дякую, Вероніка. Він зрозумів, що життя дається лише один раз. Тобто, який сполучник ми додали?
Підрядності.
Сполучник підрядності. Добре. А ось коли це ми всі сполучники додавали підрядності, сурядності, то яку пунктуацію ми б ставили в цих реченнях? Ну, ось він зрозумів, що життя...
Кому ставити.
Кома, так, ставили б кома. Так, і п'яте.
Людина щаслива, бо вона твердо йде своїм шляхом.
Так, людина
Також сполучник підрядності.
Підрядності. Людина щаслива, бо вона твердо йде своїм шляхом. А скажіть мені, будь ласка, а інший сполучник підрядності я можу додати?
Коли?
Людина щаслива коли, так? Коли вона твердо йде своїм шляхом. От дивіться, якщо б я додала сполучник у нас, да, оце таке речення, де я попросила сполучник бо почула, і ось попросила так сполучник коли. Якщо б у мене був сполучник бо, то це повинно було якесь складно підрядне і вид бо. Людина щаслива, бо вона тверда. Людина щаслива чому, так? Або з якої причини, так? Це було б у нас причини, а коли оце питання, ми поставили сполучник коли, людина щаслива, коли? Коли вона твердо йде своїм шляхом, то що б у нас було? Коли? Складна підрядність, підрядним обставини часу.
Звичайно.
Дякую. От дивіться, я попросила вас ці речення додати сполучники, і ви вміло додали мені сурядний зв'язок, підрядний зв'язок, навіть ми ще з вами декілька підрядних зв'язків додавали. А я могла б ці речення залишити без сполучників? Чи ні, вони не могли б існувати без сполучників?
Можна залишити без. Але поставити правильно роздільний знак.
Правильно, я могла б. Дякую, Єгор. Я б могла їх залишити, тільки правильно проставити розділові знаки. Зараз приєднується ще. Угу. Так. Тобто, якщо б я залишила це, б у мене були б з правильними розділовими знаками, який вид складного речення?
Без сполучнику.
Складне безсполучникове речення. Тобто, дивлячись на ці речення, на цю вправу, ми можемо зробити який висновок?
Що складні безсполучникові речення, якби я їх залишила і правильно розставила розділові знаки, можуть бути що? Синонімічними як із сурядними, так і з складнопідрядними реченнями. Тобто, знову повертаю вашу увагу до крамниці, ми з вами відділами так мандрували, і коли ми працюємо з реченням і завдання скласти речення, або там є схема, побудувати відповідно до схеми речення, діти, ви можете зробити будь-який вид складного речення, тобто за вашим бажанням створюєте те речення, якому ви надаєте переваги. Тобто це такі, знаєте, види, які гнучкі, вони можуть бути синонімічними, тому легко можна вийти з будь-якої ситуації. Як оце, дивіться, ми з вами працювали в цьому реченні. Ми зробили сурядності, зробили підрядності, хоча могли б залишити складні безсполучникові речення. Дякую. Молодці. Зверніть увагу, будь ласка, наступне завдання буде пов'язане, подивіться на ці картини, з талановитою українською художницею. Пабло Пікассо назвав її найвидатнішою художницею ХХ століття та сказав про неї: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Талантом якої української художниці він захоплювався? Ану? А давайте, а які ви знаєте українських художників? А ну, давайте трошки мені, можливо, ви більше знаєте за мене, і я дізнаюся. Квіти на блакитному тлі, цар Колос. А взагалі, як вам ці картини? Просто ваші думки. Давайте зараз, давайте так, забудьте поки що моє питання. Картин, ваші враження від картин. Просто подивіться.
Не знаю, це дуже красиво. Але як малювати, це дуже тяжко.
Красиво. Дякую.
Тяжко малювати.
Так. А на що на цих картинах, скажімо так, художниця на що звертає увагу? От що намалювала?
Ну, на квіти і на задній план.
На задній план, а на передньому, дивіться, на що квіти, так?
Квіти.
Квіти, дивіться, ось і дві картини із яскравими квітами. А ось оці квіти, це квіти
Ну, але як ми бачимо, що там, де цар Колос, чи Колос,
Колос, так.
там у нас арбуз.
<laughs> А це таке, знаєте, трохи, мабуть, і натюрморт, а там, бачите, колоски є, тому трохи не додивилися. А тут, мабуть, знаєте, художниця звернула увагу і на квіти, і на Дари природи, <laughs> мабуть, і кавун, чи гарбуз, і все посередині, погляньте, все ж таки цар колос. А можливо, дивіться, чому акцент вона не зробила, бо ми повинні самі спостерігати і зробити висновок, що для нас, для людей, колос – це що? Найголовніше, так? Колос – це хліб, а хліб – це голова всьому, як то кажуть. Так, ну що, талантом якої ж української художниці Пікассо захоплювався? Ну, добре, ось бачите, діти, як буває в житті. Про Пікассо знає весь світ, а про нашу рідну Катерину Білокур, якою він захоплювався, навіть ми, українці, знаємо мало. Так, талант Катерини Білокур – це унікальне явище в мистецтві, яке вражає своєю самобутністю та майстерністю. А вона художниця-самоучка, от уявіть собі, яка створила неповторний світ квітів. Ми навіть на це звернули увагу. Деталізованих і яскравих, які називають вишиванкою олійними фарбами, тобто вишивкою олійними фарбами, ніби вона не пише картини, а вишиває їх. Її картини – це гімн українській природі, написаний з любов'ю та неймовірною увагою до найменших деталей. Ось така у нас є людина в Україні, якою ми повинні пишатися. Так, тому наступне завдання буде якраз пов'язане із, зверніть увагу, я підібрала вам ось як виглядала Катерина Білокур за своєю роботою, і ще картини, зверніть увагу, квіти і берізоньки ввечері, і просто квіти. Але звертаємо увагу, да, що акцент все ж таки Катерина Білокур робила на квітах. Так, завдання. Визначте, яка синтаксична конструкція є зайвою. Обґрунтуйте свій вибір. Але спочатку ми з вами прочитаємо ці речення, тому що я не просто ці речення, ці речення пов'язані саме з життям і творчістю Білокур, більше дізнаємося про цю художницю. І потім з'ясуємо, коли з'ясуємо, яка перед нами конструкція, зробимо висновок, яка є зайвою. Так, прошу перше речення, хто буде читати і працювати з ним.
Так, сміливіше, давайте разом вже працюємо. Давайте я. Незважаючи на нещастя, розчарування, насмішки односельців, брак освіти, роботи цієї непересічної художниці стали справжніми зразками декоративно-прикладного мистецтва. Яке перед нами речення? Просте, складне?
Складне.
Складне. Давайте знайдемо граматичні основи.
Незважаючи на
Незважаючи на нещастя, розчарування, насмішки.
нещастя, розчарування, насмішки.
Так. А ну, зверніть увагу, незважаючи, що роблячи, це питання дієприслівника, так?
Так.
А якщо це дієприслівник, отже, що це буде?
Просто.
Дієприслівниковий зворот, так, мабуть?
Так.
Припускаємо, давайте так припустимо. Якщо це незважаючи на щастя, розчарування, насмішки односельців, брак освіти, тоді що в мене залишається? Роботи цієї непересічної художниці стали справжніми зразками декоративно-прикладного мистецтва. Хто що?
Роботи стали.
Роботи, що зробили,
Стали.
стали зразком. Так, дивимося, скільки граматичних основ?
Одна.
Отже, речення
Просте.
просте. Тому, діти, звертайте увагу, речення велике. Здається, ком багато, так? Припускаємо все складне. Починаєте завжди з граматичної основи. Це не важко. Прочитали речення, знайшли граматичну основу, оглянули кількість і зробили висновок. Так, наступне. Узявши на озброєння тексти пісень, казок і легенд та неповторну природу рідної України, Катерина Білокур відтворила досі небачений ніким світ, що був частиною її уяви.
Це, мабуть, складнопідрядне речення.
Складно підрядне речення. Так, дякую. Коли вона малювала, ніщо не заважало їй фантазувати. Жовто-гарячий колір перетікав у коричневий, змішувався з усіма відтінками зеленого, синього, червоного, фіолетового. Звертайте увагу на граматичні основи.
Це складне з різними видами слів.
Правильно, ССК. Так, молодець. На полотні художниці вдалося поєднувати рослини у фантастичні композиції, у яких одна квітка могла бути і весняною, і літньою.
Ми можемо, ну, художниці вдавалося.
Так. Вдавалося поєднувати і квітка.
Да, вдавалося. Квітка могла бути
Так. Тому яке?
складне.
Складне яке?
Складне підрядне.
Складне підрядне. Молодці. Визначили, опрацювали, ще трохи дізналися про Катерину Білокур. Тепер дивіться, яка конструкція є зайвою? Обґрунтуйте свій вибір. Яка зайвою є?
Ну, перше просто.
Перше просто. Так, тому що тема нашого уроку, зустрічі – це види складного речення. Молодці. Далі працюємо творчо, але знову робота пов'язана з картинами Катерини Білокур. Ще на вашу увагу деякі її роботи «Квіти біля паркану» і «Півонії». Пориньте, будь ласка, у світ ще раз краси, квітів, дарів природи і наведіть, складіть мені складне речення будь-якого виду, який вам до вподоби, таке й складаєте. Це може бути речення пов'язане з роботами Білокур, може бути з тими асоціаціями, які у вас виникли. Можна просто банально передати речення, що от ми бачимо на картині, і скласти з ним речення. Тобто враження, тобто головне, я хочу почути від вас вид складного підрядного речення. Ну, бажано, звичайно, зробити акцент на творчості Катерини Білокур. Можна просто ось дивіться на її роботи і за цими роботами просто скласти. Діти, хай це будуть звичайні речення, треба там мені творити простіше, але щоб це було складне з різними видами зв'язку. Ой, з різними видами я маю на увазі, не те, що я сказала, з різними видами. Тобто складно підрядне, складно сурядне, складне безсполучникове, але за бажанням може бути і складне з різними видами зв'язку.
Можу почати.
Давайте.
З прикладу, Катерина Білокур досягла ну, світової слави, яка завдяки унікальним квітковим композиціям, ну, які вона ну, майстерно створювала на полотні.
На полотні. А яке це у вас речення?
Ну, це у нас складно підряд.
Складно підрядне. Так, дякую, Артеме. Приємно, що ви працюєте. Так. Будь ласка, Єгор, Вероніка.
Ну, я можу.
Давайте.
Прийшла весна, і квіти буяли різними кольорами.
Прийшла весна, і квіти буяли різними кольорами. Так, вас надихнули ці картини.
Да.
Так, яка це буде?
Складносурядне.
Складне сурядне. Так, давайте, може, ще хтось одне.
Ось, ви знаєте, поки чекаю, просто дивлюсь на картини, те, що я казала, не треба занадто, ось дивіться. Я мрію, щоб у мене біля паркану росли такі прекрасні квіти. А яке це речення склало? Я мрію, щоб у мене біля паркану росли такі прекрасні квіти.
Складно підрядно.
Складно підрядне. Так, ну давайте. Сподіваюсь, всі, хто хотів, мені озвучив своє речення. Нагадую, тепер ви будете знати, що у нас теж є художниці світового рівня. Це Катерина Білокур. Так, молодці, крокуємо далі. Зверніть увагу. Сьогодні ми відвідали крамницю, придбали товар і продемонстрували його. Дякую, молодці. Тож наостанок прочитайте вірш. Я його, до речі, знайшла в інтернеті. Це вірш поета-модерніста, який написав його, ну теж, мабуть, ви вже глянули оком, не розставив жодного логічного акценту, жодного розділового знаку. Ваше завдання – це прочитати його, розставити акценти і сказати, скільки частин в цьому реченні, і яке це речення у нас просте, складне, тобто я хочу почути вашу думку. Тільки так, у нас десь 3 хвилиночки, тільки гарненько його прочитайте. Бачите, тут він надав нам можливість самим прочитати, розставити. Але ж нагадую, коли ми працюємо так із будь-яким текстом, я скажу так, текстом, це може бути вірш, це може бути речення, і завдання, акцент, скільки частин, коли ми читаємо, банально, що визначаємо? Граматичну основу. От оце наші частини, це наші акценти. Давайте я прочитаю, а потім хтось мені. Ніч, ну я ж теж, це ж моя інтонація, це мій варіант. Ніч беззірна, безмісячна, прозорі тіні розпростерли крила над землею, не чути співу пташиного, тільки шепіт снів дитячих лине в темряву ночі з надією. Я розставила свої акценти. Скільки частин? Яке перед нами речення?
Ну, складне.
Складне, дякую. А складне яке?
Безсполучникове.
Безсполучникове. Тоді давайте порахуємо ці частини, добре? З'ясували, що це поет-модерніст, використав складне безсполучникове речення, а скільки частин його? Давай так, шматочками поділимо, читайте і зупиняйтеся.
Ніч беззірна, безмісячна, це перше.
Дякую.
Тіні розпростерли.
Так. Розпростерли
Ну, крила.
Крила над землею, так? Так, добре.
Не чути співу пташиного, це наступне.
Третя частинка, так?
Тільки шепіт і снів дитячих.
Лине темряву
Дитячих лине в темряву ночі з надією.
З надією. Отже, це у нас скільки частин, Ігор?
Чотири.
<laughs> Чотири частини. Дякую. Так. Що я можу сказати? Тепер ви без проблем можете впоратися з будь-яким реченням, з будь-яким текстом. Головне, не треба губитися. Прочитайте. Поділіть частини. Діти, коли я кажу частини, це підмет і присудок, це граматична основа. Коли ви визначите, зрозумієте, що це таке. Так, трохи зараз ми з вами. Хвилина, діти, 9 година, хвилина мовчання. Вшануємо. Так. Є така у нас сторінка. На жаль, наш час ми так буремний, так я назву таким словом, буремний час, але ми з вами сильні. Все здолаємо, все витримаємо. Так, крокуємо далі.
Права так чи ні? Були в крамниці, практично працювали, творчо працювали, допомагали недосвідченим майстрам, допомогли поету-модерністу. Ну тепер давайте ще з'ясуємо, так чи ні. Теорію. Тобто, повторимо ще раз все, скажімо так, складне речення. Так, складне речення – це таке речення, до складу якого входить два і більше простих речення.
Так.
Так. Угу. А якщо буде у мене одна частина?
Це просте просто.
Добре. Між частинами складного речення завжди ставиться кома.
Не завжди.
Тобто ні.
Так, ні.
Ні, не.
Ну, от ви сказали ні. А які розділові знаки можуть стояти в складному реченні?
Тире, крапка і крапка з комою.
Крапка з комою.
Дякую. А є варіант, коли кома взагалі не ставиться?
Ну, є, мабуть.
<laughs> Повірте, точно є. Нагадую, це зверніть просто, у нас тема складне речення, але коли будете згадувати, ви ж обов'язково, ви це знаєте, просто призабули. В складносурядному реченні кома не ставиться, там є варіанти, так? І такий основний, який відразу, це коли є спільний другорядний член речення, так? Коли там, ну, я не зупиняюсь, там є ряд правил, коли не ставиться. Але це діти тільки складносурядне речення і там трохи-трохи в складнопідрядному. Ви просто призабули. Так. Залежно від способу поєднання частин, бувають складні сполучникові та складні безсполучникові речення. Залежно від способу поєднання частин бувають складні сполучникові та складні безсполучникові речення.
Так.
Да.
Так, діти, довіряйте собі, будь ласка, ви молодці, ви впевнені. Так, навіть таке трапляється, якщо ви допустили помилку. Нічого. Тут всі, щоб розібратися, помилилися, дізнаєтеся і будете знати, тому не соромтеся. Безсполучниковим складним речення називається речення, частина якого поєднується за змістове ціле за допомогою інтонації та сполучників.
Так.
Ні.
Так, так чи ні?
Так, безсполучникове, там немає сполучників.
Тому ні, давайте ще раз прочитаю.
Ні.
Безсполучниковим складним називається речення, частина якого поєднується змістове ціле за допомогою інтонації та сполучників. Отже, справді ні, тому що...
Знаків.
Вероніка, дякую. Уважна. Так, частини складнопідрядного речення поєднуються підрядними сполучниками і сполучними словами. СПР поєднується підрядними сполучниками і сполучними словами.
Це вірно, да.
Правильно.
Так, безсполучникові складні речення можуть бути синонімічними як із складносурядними, так і складнопідрядними реченнями.
Да, так.
Так, пригадайте, редактор, так, де я попросила вас поставити мені сполучники сурядності, підрядності, а потім ми зробили висновок, що могли так залишити, єдине, що правильно розставити пунктуацію. Тому так, частини складносурядного речення з'єднуються сурядними сполучниками.
Да, так.
Так, так, молодці. Що я можу сказати? Ви знаєте, приємно, тихо, спокійно і, ви знаєте, була з вашого боку підтримка. Хоча, дивіться, за вікном у нас осінь, я починала, так, слайд осені, зараз завершую осінню. Не знаю, як у вас, у мене похмуро за вікном, але Катерина Білокур трохи надихнула своєю красою, тому настрій у мене гарний завдяки ще вам. Тому наша зустріч завершує, добігає кінця. Я хочу ще раз подякувати, що ми сьогодні зібралися разом. Нам не завадило світло, проблеми і, скажімо так, ставлю три крапочки, у кожного свій клопіт. Що ми з вами сьогодні трималися разом. Я справді відчувала сьогодні підтримку. Ви знаєте, як це класно. Тому я вдячна, Єгор, вам, вдячна Артем, вдячна Вероніка і, звичайно, вдячна тим учасникам зустрічі, які були сьогодні зі мною і мене морально підтримували. Ми сьогодні справді працювали разом, тому досягли успіху. Успіху. Ми з вами впоралися, змогли, довели, переконали себе в тому, що ми можемо. Ми варті успіху, який буде з вами, повірте, буде з вами по життю. І тому хочу вам ще нагадати слова Томаса Едісона. Єдиний спосіб досягти успіху – це працювати на нього. Те, що ми сьогодні з вами робили. Ми сьогодні з вами працювали на спільний успіх. Так, можливо, у вас є до мене питаннячка?
Немає питань.
<laughs> Немає питань. Так, тоді гарного вам дня. Дякую вам.
Так, відпускаємо учнів, да? Відпускаємо. Перерва.
Всі, хто відповідав, молодці, можна ставити 12 балів, так?
Мене трохи